Привітуліки, привітуліки, доброго недільного раночку, 3 грудня. Ой, а я любуюся ось такою красою. Вчора зробила 21 баночку і 5 баночок вже продала. Так що тут уже мінус 5 баночок. У нас я сьогодні трішки довше поспала. Я прокинулася о 6 годині, сходила в туалет, у ванну, а потім вирішила, що треба ще піти полежати. <laughs> Ну і полежала ще пару годинок. От. Потім встала, Вова вже попорався, попили кави, і він поїхав на роботу займатися нашою машиною. А я залишилася, зараз буду займатися, приберу цю кров'яночку, підпишу, промаркерую, приберу кров'янку і буду займатися зельцем. От, приїжджала вчора моя Наталочка, правда, приїжджала вже десь на початку 8-ї. Ну, позабирала все своє замовлення, ще взяла яєчок, м'яска ще добрала, кров'яночки взяла 5 баночок, так що, слава Богу, все нормально. В принципі, з того, що в мене залишилося, це одна щоковинка. Що в мене ще залишилося? Щоковинка, печінка залишилася. Я ж думала робити паштет ще сьогодні, бо, думаю, сала трохи є, печінка є і м'ясо ж залишалось. Але Наталочка забрала м'ясо, так що паштету не буде. Значить, легені серце залишилося, язик, сало залишилося, ну, сало залишилося там десь 4 кілограми, отак от. Всього-навсього. І одна щічка. Оце все, що залишилося. Ну, а голова вже ж відварена на зельц, зараз буду ним займатися. Ютуб вчора вирішив, напевно, що вистачить з мене переглядів. Я так зрозуміла, це робиться навмисно. Коли я вам кажу, що YouTube не пропустив відео, що воно світиться в мене з жовтим значком, тобто, да, воно не монетизується. Я подаю запрос на перевірку. І що ви думаєте, всі відео, на які я подавала отак от запрос на перевірку, всі попроходили перевірку, всі зараз з зеленим значком, але це все відбувається на протязі 4-7 днів, діб. І виходить, що перші ці перегляди, коли масово, да, ви всі переглянули, вони, ну, якби, воно не монетизується нічого. А потім вони знімають обмеження, пропускають на монетизацію, ну, а толку з того, там вже далі потім це таке одиничні якісь хто не хто колись те відео перегляне, можливо. От і все. Так що вчорашнє вечірнє знову. І я кажу, що саме обідно. Вчора було 3 відео. Перші 2 набрали менше переглядів. Вечірнє третє набрало найбільше переглядів. І його ж не пропустили на монетизацію. От так от. Сподіваюсь, сьогодні буде все good. Завтра планую. <laughs> Ой, планую завтра зробити сало з чесничком на маску. А шкурки ж треба знімати. У мене сусідка обожнює ці шкурки. Кажу їй: Танюха, приходь, кажу, на чайок. Є робота. Вона каже: добре, завтра буду. <laughs> Так що ми завтра будемо з сусідкою знімати шкурки з сала. Бо я з шкурками, я знаю, що є деякі крутять шкурками, але я ні, я не кручу з шкурками, я кручу просто сало, часник. Ну, коротше кажучи, я колись уже ділилась рецептом, як буду робити, ще раз відзніму. Все. Всім бажаю гарного дня. Я зараз ще хочу загрузити прання, попрати, бо те, що в машинці було. А потім потрібно буде ще випрати всі оці тряпочки. Вони висять на вулиці. На вулиці погода капець, весна-весна. Під ногами болото, грязюка, на дворі плюс, вітер і хмарно все. Ну, тобто сонечка нема. Таке все затягнуте, таке типу туман якийсь. Так що ось такі справи. Все, бажаю всім гарного дня. Ну, а я, як завжди, піднімаю дубку і гоу працювати.